А півішок дронів там страшне. Бджоли літають, бджоли так не гудять. Так півішки дрон, мавіки, якісь крила, непонятні. Один бій відбили, сказали другу точку зайняти. В тому першому бою поклали серед дороги одного підара.
У вас що там, польове? Чи уламок?
Пульове з розривом.
Як ви виходили вчора?
Хлопці нас виносили. Від тої позиції до точки там, де ми були в хлопців, там, де зустрічали підарасів в хаті. І задвохсотили одного, звідти нас наші мов, побратими з Р Р виносили.